Доброго раночку. Отак раз-два дні пролетіли і прийшла неділя вже. Неділя? <laughs> Нема часу знімати. Вчора я була на роботі в Декатлона, Олег був на весіллі. І теж фотобокс вони замовили, і ми зараз їдемо забирати фотобокс. Отак. Тому, <laughs> як я кажу, знімаю, коли тільки каву п'ю, бо немає коли. Хочу би хотілося, да? Їдемо.
Давечка, работать надо. А жить когда? А зачем жить? Смотри, что творится здесь.
Оце тут було вчора весілля. Ми прибули.
Уже вид. А где эти остальные части?
Їдемо.
Капец какой-то. Они, видимо, спрятали себе сюда, потому что думают, что растащат.
Ну так.
А?
Ну так, ми шукали свої там деякі речі, але ми знайшли. Забирали тільки що фотобокса і не було наших речей, там окуляри, перуки і так далі, перука. Ну і Олег питає, а там зараз це взагалі хазяїва хто там?
Не знаю.
Не знаємо, хто такі чорняві вони люди, звідки точно, але мусульмани вони. І зараз зібрання якесь, каже Олег, може будуть молитися чи що там, не знаю. І теж сходяться, збираються. Коротко, що хотіла сказати. Ні німецькою не розмовляють, ні англійською. Ми питаємо, де наші, скажіть, де шеф, де наші речі. І вже і English, і Deutsch, <laughs> ноль. Взагалі вони нічого не розуміють. І йдемо і говоримо з Олегом, що як вони тут живуть. Тому що, ну, взагалі.
Так как сидят, не работают, сидят на социале. Как они живут, так они живут.
Ну. У нас сьогодні ще фотосесія ввечері. Знову з цією молодою дівчинкою, що останній раз була на вокзалі, якщо хто дивився. Тільки сьогодні буде інша тематика.
Перебираю. Ми вже вдома. Такий тут дурдомчик, це ми тут порядочки наводимо. Дивимося, що є, що нема завжди.
Так было намного больше.
І, ну так, носочки.
Были блестящие такие твои любимые, нету их.
Я зараз перевірю, мені здається, я їх потім від... Червоні? Я їх, здається, тихенько сховала, десь там вдома забрала.
Да.
Дивіться, бачите, наприклад, зломані, зломані. Ми постійно ж купуємо. Ось. І постійно завжди, на жаль, є трошки такі, що ламається. Зараз, Олег, знаю, що треба зробити. Скласти, фото зробити. І потім на наступний раз ми знаємо, які пропали, які поламались. І за це нужно оплату брати. <laughs> За це треба додатково.
Угу.
Поламали, заплатити. Ви знаєте, по 10 євро, по 5 євро. Це ж все кошти. Ось. Краса, яка краса. Отаких у нас було теж колись багато. Тож були інші, не тільки голубі.
Да, были.
Розові, білі. Нема. Ну, це колись вони вже пропали. Такі двоє є. Ось такі. Колись я в Теді купувала.
Была зеленая еще.
Були зелені, нема. Ну так, бо... Ну, це розходний матеріал, скажу так.
Да.
Це все різні шляпи, тут парики, перука. Подивіться, Байер. Це ми купляли, як в Гамбургі були.
В Гамбурге купил.
Ну, добре. Це ще такі, це теж з Гамбурга приїхала.
Шляпу уже развалили.
О, шляпа вже розвалена. Чи що?
Да.
А, вона тут просто тако трошки відклеїлась, чи що. Добре, ще одна. А ця? Це ця, що колись ото мала одна забрала 3 роки тому.
Угу.
А, це ж на весіллі у Тані. Колись пропала ця шляпа, а потім ми знайшли. Ми часом по відео дивимося, якщо знімаємо відео, або фото. Ось наш фотобокс. Або бачимо фото, хто останній раз одягав, наприклад, шляпу. І побачили, що одна дівчинка в ній була. А вона її забрала додому, а потім нам її передали, цю шляпку. Ось, треба приклеїти. Це звідси. Думали, звідки це сюди така шляпа була. А дайте мені. Ну, тобто постійно щось ламається. Це таке було. І це, до речі, метал. І як вони? Що піро? Піро на місці. Щось Олег таке каже, піро. Піро на місці. От така у нас робота, друзі.
Дай девушке что-то подготовить, собрать, она будет сидеть полчаса, <laughs> согласоваться.
Як вам? Що таке?
Все.
Це я перебираю, я працюю. Прикол, подивіться. Може, ми влаштуємо тут фотосесію з фотобоксом? Як вам такі окуляри? Прикол, подивіться. Це ми купили, Олег ще. My God. І так ми не зняли, і так люди <laughs> в грудні.
Декабре.
Люди фотографуються і теж не зняли, і ми не зняли. Це ж треба зараз забрати. І ніби кожного разу ніби як нове, знаєте. Бо є люди, люблять тільки новеньке, що було. Або чистеньке, звичайно, якщо покористувалися, попрано і так далі. Треба ще було. Ну все, кожен раз як нове. Що ти там мені ззаді ходиш? Ще. Добре, друзі, остання версія. Королевна. Там назад не дивіться, там бардачок.
Смотри, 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 дети, видишь, смотри.
За типу такого. Навіть не видно, хто це.
Все, чем газ.
Втомився? Я теж.
А еще аккумулятор зарядить.
На фотосесію? Ах, сьогодні у нас ще фотосесія, я вже й забула. Я хочу звернутися до мам, до жінок. Ми проживаємо в Німеччині і, мабуть, ви чули, що зникла дівчинка 9 років Валерія, а потім її знайшли. На жаль, забрали в неї життя. Там було кілька підозрюваних, але затримали одного з них в Празі, так? Можливо, хто дивиться і відстежує це, той знає. Дитини немає і не будемо нікого судити. Я не знаю, так, не знаємо ми цих людей, ні тата, який є. Тато Валерії, він воював, і на даний момент він приїхав до Німеччини, хоче забрати тіло і хоче забрати меншу доньку. Мама тут проживала з двома дітьми, і старшої доньки ось не стало. Як там що, але одного арештували, так, в Празі.
Далі я не знаю, які там новини, може ви щось чули, напишіть. Але я хочу сказати, що звернутися до мам, до батьків взагалі, бережіть своїх дітей, не заводьте ці сумнівні відносини, вони нікому не потрібні. Краще бути самому, чим незрозуміло з ким, а потім він тебе домагається. І невідомо, як там було, але можна припустити, що якщо це зробила ця людина з Праги, то він хотів з мамою відносини, а вона не хотіла. Так, це приблизно так. Якщо це так, то питання, навіщо взагалі це все? Найважливіше діти, якщо ми їх народили, і якщо вони маленькі, то приділяти час дітям. Це дуже страшно, і навіть вже в мене немає більше слів, що сказати. Просто бережіть себе, бережіть дітей, водіть їх до школи, якщо у вас є час, якщо ви не працюєте тут в Німеччині ще і є ваш час, встаньте, заведіть дитину, підіть до школи назад, заберіть, тому що ви бачите, де ми живемо, як ми живемо і що в цьому світі відбувається. Втікли люди від війни, дитини не стало в країні, де мирне небо. Ми йдемо на фотосесію.
Да, Вита на видеосессию, я на фотосессию.
У мене завжди відеосесія.
Ну,
Все онлайн. Тут недалеченько. Гарне місце. І я це місце вже давно показувала, але багато раз показувала. Ми надіємось, там відкрито, бо там було закрито.
там закрыто.
Перекритий мост.
Лучше, чтобы было закрыто, чтобы люди не ходили.
Так нам теж не можна туди йти.
Ну, почему не можно?
Нас оштрафують.
Ну, можно. Кто нас штрафует? Ну, пускай штрафует, заплатим штраф.
Зараз побачимо. Ми домовились на 19-ту.
Я так боится Германии, что мы заплатим. Да.
Та я не боюся, вже нас штрафували.
Ну, зато адвокат хороший уже, кучу денег нам уже вытащил.
Так, і знов. Ну, просто зараз люди не в темі. Я потім іншим разом, може, розкажу, що знов нам пересилає гроші.
Угу.
600 з чимось, так?
150.
650.
Ну, в том месяце выслал 200, 2700.
Я не знаю, чи я про це казала, що нам адвокат перерахував гроші. Хто в курсі, просто коротко скажу, це стосовно Хонди, машини. Нам досі платять ще. Ось цей міст. Так ближче покажу.
Sehr schön.
Ідемо вже додому. 1,5 години знімали. І там, і там, і сям, і в парку були. Так?
Сейчас смотри, запущенный.
Олежик, як тобі фотошутінг?
Прикольно. Так, смотри, запущенный дом.
Як тобі фотошутінг?
Что-то новое такое интересное. Балерина у нас сегодня была. Сейчас я забыл.
Ну?
Балерина была. Интересно, конечно. Но единственное, что был, ну, комары съедали, блин.
Вечір.
И это сильно отвлекало. Отвлекала модель. Комары мешали. А так нормально. Прям экстремально много было сегодня.
Я якась така втомлена, уставша.
Я еще днем поспал, хорошо мне.
Сьогодні. Та ти живчик. Але я щось не маю сил. Ідемо додому, друзі. Вечір уже 8:30, вже 8:30.
Завтра уже опять на работу.
Завтра знову понеділок. І так наше життя проходить. Друзі, дякуємо, що були з нами. Всього вам найкращого. І заходьте ще до нас на відосики.